Удари, санкції та просування ЗСУ. Головне за добу. Тільки 3 хвилини. Огляд найважливіших подій на 9 вересня. ЗСУ просунулися на Сумському напрямку, звільнили кілька населених пунктів. Росія перекидає резерви та техніку на схід і південь, готуючись до масштабних штурмів. Україна зміцнює позиції, Кремль нарощує тиск. Українські дрони вразили нафтоперекачувальну станцію та склади у Володимирській області Російської Федерації, спричинивши сильну пожежу та зупинку об'єкта. Це ускладнює логістику та постачання пального російської армії. Олена Зеленська готує зустріч з Меланією Трамп для обговорення програм допомоги дітям і переселенцям. Гуманітарна дипломатія розширює підтримку України у світі. Олександр Сирський заявив, що у серпні звільнено близько 220 кілометрів квадратних територій. Контрнаступ триває повільно, але стабільно і результативно. ЄС готує новий пакет санкцій проти банків та енергетики Росії, включно з вторинними обмеженнями для третіх країн. Це зменшить фінансування війни та перекриє обхідні шляхи Кремля. По будівлі Кабміну у Києві вдарила ракета «Іскандер», а не дрон. The Time вважає це демонстрацією сили та залякування. Кремль сигналізує, що здатен бити по ключових урядових об'єктах. В «Іскандері», до речі, виявлено до 40% іноземних деталей, завезених у Росію через треті країни. Необхідні жорсткі вторинні санкції для блокування цих поставок. Уночі Росія обстріляла Запоріжжя та Сумщину. Пошкоджені будинки, лікарні, інфраструктура. Поранено 11 цивільних. Ворог продовжує терор прифронтових регіонів. За добу 115 боїв, втрати Російської Федерації 900 військових, 8 танків, артсистем 26, 7 ракет і більше 30 дронів. Найгарячіше Покровський, Лиманський, Куп'янський напрямки. Фінляндія ініціювала засідання ОБСЄ щодо безпеки наслідків атак по Україні. Північні країни формують спільну позицію проти загроз Росії. У ЄС різні погляди на темпи вступу України, але стратегічний курс незмінний. Київ має продовжувати реформи і переконувати партнерів. Трамп засудив вбивство українки у США, закликавши посилити безпеку у містах. Подія стала темою внутрішньої політики та виборчої кампанії. Єврокомісія цього тижня оголосить дату ухвалення нового пакету санкцій проти Росії. Це посилить тиск на російську економіку. У Росії сталися вибухи у військовій частині, причетній до злочинів на Київщині. Це репутаційний удар та сигнал про відповідальність.